Літні люди в наш час все частіше виглядають подібним чином і мало чим можуть нас здивувати. Однак є винятки, про які мені захотілося тобі розповісти. 10-те місце серед найсильніших стариків на землі займає Валентин Дікуль. Цей латиш народився передчасно і важив трохи більше 1 кілограма. У 15 років він зламав хребет і був на волосині від смерті. Зараз йому 67 років. Він встановлює регіональні рекорди і радує глядачів, виступаючи в цирку. Робі Робінсону майже, майже 70 років, професійний тренер, актор і письменник. Знявся у фільмі під назвою «Качаючи залізо» разом з Арнольдом Шварценеггером. За очі його називають чорношкірим демоном, адже об'єм його рук може посперечатися хіба що з руками Шварценеггера. 60-річний швед Андреас Кахлін – справжній вегетаріанець, який все життя стверджує, що не можна бути сильним без природного білка. Друзі називають його Санта Клаусом. Має власний сайт з продажу спортивних товарів. На обкладинках журналів його постійно зображують у вікінга. Серж Небре 72 роки, його часто називають «Чорна пантера». Друзі люблять, а вороги бояться. Виступав на змаганні «Містер Олімпія», після чого написав про це книгу. Так виглядає Серж в даний час. Зараз Спенсеру Черчиллю 75 років. Спенсер був надзвичайно популярним у 1950-х роках. Його часто просили позувати для обкладинок книг, посібників і журналів. Сьогодні у нього свій зал, де він тренує підростаюче покоління. Чету Йортану 76 років. У 18 років потрапив в авіакатастрофу і зламав пару ребер. Для підтримання життя в нього вставили металеві штирі, і Чет дуже довго перебував у критичному стані. Але все обійшлося. Одужавши, він виграв змагання «Містер Америка». А його обличчя так нагадує мені обличчя Михайла Задорнова. Джефрі Лайф – товстий сімейний терапевт. Так називали його за очі всі, хто знав. І дійсно, Джефрі був повнуватим. Коли йому виповнилося 60 років, він вирішив взяти себе в руки, і у нього це вийшло. Зараз йому 76 років. Расті Джефер – наймолодший з топових стариків. Йому всього 51 рік. Расті почав займатися собою у 12 років, а у 17 років виграв престижне змагання. У віці 42 роки виступив на змаганні «Містер Олімпія» і зайняв 5-те місце. Зараз цей качок працює професійним інструктором з фітнесу. Светозар Никочевич, чорногорський спортсмен на прізвисько Кіко, має найбільший у Європі об'єм руки – майже 60 сантиметрів. Уявіть тільки, цілих 60 сантиметрів. Це як ідеальна талія у дівчини, хоча на любителя. Светозару 61 76 років. Почесне перше місце заслужив Білл Грант. Білл отримав своє прізвисько «Людина-гора» ще в юності. Йому від природи дана пластика рухів, і на всіх змаганнях він сильно відрізнявся від інших. Зараз йому цілих 76 років, і він досі є одним з провідних культуристів у світі. Також його знають як актора і телеведучого. Якщо ти не хочеш виглядати як цей дід, займися собою, і я особисто потисну тобі руку.